Анекдот називається "Я кинув пити". Приходить жінка додому, заходить на кухню і бачить таку картину. Сидить чоловік, пляшка стоїть, і перед ним 5 чарок. Він наливає в кожну чарку горілку і з кожної чарки по черзі починає пити. Жінка така: "Що ти робиш? Нащо тобі ці 5 чарок? Чому ти не можеш пити з одної?" Він каже: "Ой, слухай, в мене друзі сіли в в'язницю, 4 друга сіли в в'язницю, та й кажуть, коли будеш сідати пити, наливай нам теж по чарці і пий, і згадуй нас". Жінка така подивилась, каже: "Ну добре, ладно". Проходить 5 днів, знов приходить жінка з роботи додому, знов та же сама картина, тільки вже 4 чарки. Не 5, а 4 на столі стоїть. Він в кожну чарку наливає і п'є. Жінка каже: "Не зрозуміла, а чо 4 чарки? Минулого разу було 5 чарок, а зараз 4". Він каже: "Ну, розумієш, я кинув пити".